Всім доброго дня. Вирішив засняти корисне відео. Думаю, вам сподобається. Відео про розхід палива. Всі телефонують і кажуть, якщо ми поставимо там 2.7 двигуна або 3.2, який в мене буде розход палива? Я не знаю, хлопці, машини всі різні, кожна виконує різну функцію, є цельнометалічні, є будки, є будки однокаткові, є спарки. І от зараз я вам приведу приклад. У ці три машини працюють на комфі. Оця їздить город між город, оці їздять по місту, по дворах, розвозять холодильники, стиралки. Тобто це спарка, це однокатковий, це лонг, цельнометалевий. Тут стоїть 611 двигун 2.2, а тут 2.7 стоять, 612 двигуни. Я вів на протязі півроку десь листи, в яких писав пробіг і писав кількість літрів, яких в ці машини залили. І на дистанції на такій я вам зараз точно зможу прорахувати розхід палива і все наглядно показати. Так, і так, отака в мене проста документація, називається бумажка, але на ній все записано. От спарка, от клубничка, це однокатковий у нас, і лонг, це 611 двигун. І пишу пробіг і кількість літрів. Ну, так само по всім машинам. Трошки вас надурив, за 5 місяців порахуємо, бо 5 повних місяців. 3, 4, 5. А це півмісяця вже не буду. Значить, я прорахував, отак понаписував середній розхід. Я їх сумував 5 місяців і поділив на 5. Ось що вийшло. Значить, спарочка 14,9, однокатковий 12, ну, 13 і 611 10 літрів. От так от. От такий от розхід. Сподіваюсь, корисно вийшло. Для багатьох буде в цьому відео основна відповідь. Розхід дорогого палива. Ну і ще раз пробіжимося. Значить, цельнометалевий 10 літрів, однокатковий 13 літрів і спарочка 15 літрів. Ну, пишіть в коментарях, що ви скажете Про цей розхід це багато. То, що машина по дворах їздить 15 літрів розхід возить холодильники. В принципі, загрузки нема, ніхто в них там 3 тонни не вантажить. Буває, там 2 тонни завантажать, там 10-15 холодильників поставлять, там накидають всякої гадості. Але ж в цілому, то я вважаю, це добрий розхід. Дуже радує розхід Long 611. Чомусь їх бояться ставити, всі хочуть потужності, а взагалі-то дешевий двигун, який економічний. До нас, як приїжджають машини, поміняють 611 двигуна, поставимо і тестуємо машину по місту. Повірте мені, на ній їздиш, стрілка на місці. На машині їздиш, стрілочка на місці. Зараз вам швиденько ще, давайте я ще покажу. Швиденько, часто задають питання на рахунок, ви мені гарного двигуна поставите. Ось так виглядають двигуни, які ми ставимо на ваші машини, хлопці, на ваші машини. У такому стані вони приїжджають. Трошки десь масло, трошки сальничок поміняти потрібно. Там десь прокладки турбіни поміняти, там прокладку на впускний колектор поміняти. Отакий ось стан. Нові не приїжджають. Але ми дивимося, щоб машина була на тосолі, на гарному. Ми дивимося, щоб проводочка була ціла, не потріскана, бо від температури вона тріскається, коли машина проїжджає там за півмільйони, то та проводка вся потріскана. Ми беремо от з такою проводочкою. До речі, зараз людина возить нам двигуни з Німеччини, файні двигуни, вже з ним працюємо більше півроку. Двигуни дійсно, дійсно чотенькі, нема питань. Все чітко. Форсуночки, топливо, насосики. Все працює чітко. Ось таке відео, гадаю, допоможе комусь там прийняти рішення або якісь виводи зробити. І нагадаю, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Артем Мерс, просто в YouTube вводите. Ось така турбоуліточки, які ми кожному, хто в нас заміну двигуна зробив, клеїмо. До нових зустрічей. Всім миру.